Іноді ми слухаємо молитви, особливо коли там в час шлюбу або десь моляться, особливо молодь наша. Ми говоримо про це, але так якось тяжко доходить, коли, знаєте, от я так проілюструю, от молиться молода особа. Господи, я тобі дякую, Боже, дякую тобі, Ісусе, за те, що ти був зі мною, Ісусе, сьогодні. Господи, я тобі, Ісусе, дякую. Одна сестра так молилась, знаєте, і каже: Господи Ісусе, я тобі дякую за батьків моїх, дякую. Дякую тобі, Ісусе, за твого сина, Ісусе. Уявляєте, до чого можна договоритися? Ісусе, дякую тобі за твого сина. А Слово Боже говорить про те, що не взивай ім'я Господа надаремно. Краще хай буде пауза тривала, аніж отака бравада якихось слів незрозумілих. І потім ми не знаємо, що ми наговорили. П'яте. Заходь в дім молитви тихо і благоговійно. Я думаю, тут коментаря не треба. Шосте. Це важливо для нас. Ніколи не залишай богослужіння без потреби. А ми бачимо, скільки людей в суєті виходять, заходять на вулиці скільки. Подивіться, яке було правило тоді. Якщо вже так сталося, то після богослужіння обов'язково підійди до служителя, до пастора і висповідайся перед ним. Звісно, не в гріхах. Але дай пояснення, чому ти вийшов, щоб розставити все на свої місця. І тому приходь спокійно, благоговійно. Якщо місце зайняте, не зганяйте людину, яка там сидить. Хтось скаже, та що ти таке вчиш, брате? Так, ми це всі знаємо. Але чомусь не завжди так у нас стається. А Бог в таке суєтне життя, він просто не прийде. Сьоме. Приходьмо на початок богослужінь без запізнень. Скажіть, хто цього не знає? Але якщо вже з якоїсь серйозної, важливої причини ми спізнились, то будьмо досить такими коректними, не заважаймо молитись чи слухати проповідь іншим. Якщо ми зайшли, читається Євангеліє, або звучить проповідь Божого Слова, або молитва, зачекаймо десь біля дверей, якщо є вестибюль, і до моменту, коли вже можна буде війти в зал. Скільки разів можна побачити таку картину? Церква молиться, і під час молитви це є, знаєте, можливість вийти, вирішити свої питання. Уявляєте? От церква молиться, якась молитва чергова, і дивимося, майже десяток людей десь спішать на вулицю, їм треба конче говорити. А в цей час відкривається небо. Уявляєте?
Пам'ятаємо, що одна людина може зруйнувати всю молитву. А написано, що горе тому, хто спокусить. Церква стала на молитву, а один вийшов, бо йому треба конче позвонити. І тим самим ми просто перестаємо усвідомлювати реальність Бога. Якби Бог був присутній зараз в цей час, скажіть, хто би вийшов? Навіть хата би горіла, напевно, не звернув увагу. Восьме. Іноді ми поводимося з нашими братами, коли приходимо в богослужіння, і сестрами, так, наче зустрілись, знаєте, після довгої розлуки. Ніби десяток років ми не бачили. Обіймаємо один одного, цілуємо. Ну, як справи? Починаємо розмовляти, обговорювати різні суєтні справи в церкві. І я хочу сказати, що ми всі, мабуть, і часто цим грішимо. Але це не те місце і не той час. Є час, є місце за дверима. А тут місце для благоговійного поклоніння. І тому не піддаваймося цим спокусам розмовляти багато що про непотрібне. Це не настільки важливе, ми повинні знати, як те, для чого ми прийшли в богослужіння. Може, воно десь важливе, але не настільки. Дев'яте. Під час звершення молитви треба звертати увагу на те, як вона звершається. Ну, це зрозуміло. Якщо ми на молитві стоїмо, то всі стоїмо. Якщо сидимо, схиляємо коліна, ми ще не сидимо, то схиляємо. Є, звичайно, виняток у разі недуги або якоїсь крайньої втоми. Ми можемо посидіти або постояти, якщо нелегко нам схилити коліна. Але це зрозуміло. Десяте. Не роздивляємося навколо під час молитви. Краще молитися. І дуже важливо зрозуміти, що роздивлятись, перекидатись словами під час молитви – це не просто недоречно, це, це ну, неправильно. І, на жаль, багато хто це робить. А написано, що святим личить що? Славити Господа. Не гавловити, не роздивлятись, а славити Господа. Одинадцятий. Навчимось виливати зі свого серця слова подяки і хвали. Це також дуже важлива частина, елемент богослужіння. У нас якісь такі, знаєте, більше стали тепер монологи, дуже мало церква бере участі в богослужінні, в проповіді, в молитві. Якщо ми навчимося говорити слова подяки, слова хвали, тоді відбувається щось особливе. Тоді і наш дух, і наше серце відкривається. І якщо ми проголошуємо слова оці хвали, подяки в стані якогось пригнічення, то така хвала зовсім Богові не потрібна. В церкві доречно говорити «Амінь» під час богослужіння, слава Господу, алілуя, хвала. Ці всі слова треба говорити.
Можливо, хтось не має просто відваги. Треба подолати цей страх або цей комплекс, щоб так твердо, усвідомлено промовляти слова «Слава тобі, Господь! Алілуя!» І це говориться не для того, щоб, знаєте, якось догодити, чи підлестити пастору, чи проповіднику, щоб йому легше проповідувалось. Якщо наше «Слава тобі, Господи» – це просто відповідь на пропозицію служителя, то це, як ми говорили, форма без змісту. Це лише форма. А щоб проявився зміст, треба мати форму. Щоб напитись води, треба підставити стакан до крану. І тому сказано: відкрий уста, а я наповню їх. А ми часом кажемо: Господи, Ти наповни мої уста, а я тоді буду хвалити Тебе. Переставлені акценти, зовсім неправильно. І тому треба подолати оце внутрішнє хвилювання, і треба славити Господа, і тоді Дух Божий буде працювати в нас. Наступне, дванадцяте, ми вже підходимо до кінця. Якщо приходиш в дім Божий з дітьми, оце важливий момент, пильнуй їх. Тут трошки більше я би хотів зупинитись. Це дуже відкрите питання, і це стосується всіх нас, хто є батьками. Чомусь ми не розуміємо, що в Домі Божому треба слідкувати, пильнувати за своїми дітьми. Ми зайшли окремо, діти окремо і все. Цих дві-півтора години чи дві з половиною діти роблять щось своє, батьки неуважні до них. Це неправильно. Треба пильнувати своїх дітей, вчити, щоб вони не галасували, щоб вони знали, як поводитись в зібранні. Треба привчати змаленьку дітей до молитви. От дивіться, я думаю, що ми спостерігали всі, коли ми благословляємо наших діток на початок навчального року, чи щонеділі в багатьох церквах є, коли йдуть до недільної школи на уроки, ми за них молимося, вони виходять на середину, і що ми спостерігаємо? Це, звичайно, корисна і потрібна молитва. Але засмучує той факт, коли діти, от я дивлюся так іноді, стали, хто сміється, хто чим займається, не моляться, стоять, стоять з понурими лицями, хто там сміється, ніби нічого не розуміють. Це неправильно. Дітей ми з вами не привчили до молитви, і тому вони так стоять. А хто відповідає за це? Можливо, нам здається, що це вчителі недільної школи. Зовсім ні, це батьки, це не пастор, це не вчителі, це батьки відповідальні. Хто відповідає за освіту наших дітей? Вчителі загальноосвітніх шкіл? Звісно, що ні. Але якщо дитинка приходить додому і не робить уроків в загальноосвітній школі, хто відповідальний? Вчителі? Ні, ми, батьки. І якщо син або дочка не вивчить уроки, їй поставлять двійку, потім другу. За деякий час зроблять зауваження, скажуть неприємні речі. І врешті-решт просто виженуть зі школи.
Але чому ми іноді байдуже так ставимось до цього або не навчаємо наших дітей найголовнішому шляху спасіння? Волю дітям давати не можна. Сказано так: привчай юнака до дороги його, і він не постаріється і не уступиться з неї. А ми чомусь так, ну, неохоче цим займаємося. Говориться в книзі Повторення в шостому розділі про заповіді «Люби Бога». І там сказано, щоб ти боявся Господа Бога свого, щоб пильнувати всіх постанов Його та заповідей Його, що я наказую тобі. І далі. Ти і син твій та син твого сина по всі дні життя твого, і щоб були довгі твої дні. Люби Бога всім своїм серцем, це заповідь Господня. А далі сказано в сьомому вірші: навчай, наставляй своїх дітей. І коли справа стосується навчання Божого Слова, батьки чомусь хочуть зняти з себе відповідальність за це. Є недільні школи, ми завжди за них ратуємо так і думаємо, що вони навчать. Але це право батьків. Написано: і пильнуй навчити цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжи їх на руку, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому твого. Наскільки це важливо? Навчай, пильнуй виконувати. Це не просто десь іноді скажи, розповідай. Це говори про них без перестанку, постійно, при будь-якій нагоді. Сидиш, стоїш, лежиш, де б ти не був, нагадуй про це. Багато батьків, на превеликий жаль, пережили розчарування. Одна добра сестра розповідала, що колись неправильно, мала неправильне розуміння щодо виховання сина. І каже, він до дванадцяти років ходив в недільну школу, все було добре. А це вже, каже, почав мені говорити, я вже став дорослий, я не хочу ходити. Що я йому можу сказати? Ви знаєте, це кричуща помилка. А якби цей хлопчик сказав: мамо, я вже дорослий, мені дванадцять років, я не хочу ходити в загальноосвітню школу. Скажіть, що би ми сказали? Я думаю, тут нема ніякої альтернативи, правда? Ми примусили і знайшли можливість. І чому для нас іноді загальноосвітні школи чи якісь музичні школи, якісь гуманітарні там науки важливіше буває, ніж духовна наука? Тринадцяте. Якщо дитинка розплачеться в Домі Божому, з нею треба одразу вийти.
Це має бути зрозуміло. У нас недавно проходили семінари, приїздив до нас Куриленко Віктор, була маса людей, три дні, і вранці, і ввечері. Приходило багато різних людей. І от в суботу, здається, прийшла одна сім'я, дитятко з ними. Ми розуміємо, і що діти повинні бути в зібранні, і це все нормально, ми не проти дітей, але повинні бути мудрі. Якщо дитинка заплакала, можна вийти за двері, і наша увага далі прикута до проповіді. А коли дитинка плаче раз, другий, п'ятий, десятий, вже ніхто не слухає, вже всі шукають ту маму і думають, де вона є. Це неправильно. Ми повинні бути мудрими. Це природньо, що вона плаче, але не природньо, що ми не реагуємо або так довго. чотирнадцяте. Ніколи не дозволяйте дитині їсти в Домі Божому. Це привчає до недобрих речей. Якщо дитя голодне, заведіть її в столову, в їдальню десь. А тут ні. Але ми дозволили би що завгодно, аби тільки дитя мовчало, не плакало. П'ятнадцяте. Не дозволяймо дитині сидіти під час молитви. Навіть якщо вона не розуміє молитви, вона все одно повинна послухатись нас. Бо ми відповідальні за наших дітей. І треба забрати в них все, всякі іграшки, особливо телефони, які ми вже роздаємо. шістнадцяте. Для того, щоб був порядок в Домі Божому, батьки повинні сідати разом зі своїми дітьми. Буває, підлітки або дітки сідають наперед, щоб вони могли уважно слухати. Якщо добре поводяться, це нормально. Але не можна, щоб вони сідали десь на задній ряд і там теревенили. Про це ми зобов'язані говорити. Я, я думаю, багато з нас було в церкві в Кедрах. На десяту годину служіння, пів десятої повний зал. І кілька перших рядів діти. Сотні, напевно, дітей. І муха летить чути. І вони відсиджують дві-три години без проблем. Скажіть, що це інакші діти, інакше навчання, можливо. І останнє, без коментаря. Не осуджуймо недоліки інших, але вміймо побачити свої. Ось такі були правила для перших учнів, для першоапостольської церкви. На превеликий жаль, ми іноді не усвідомлюємо святості того дійства, яке відбувається в богослужінні. Деколи ми просто забуваємо, перед ким ми стоїмо. Не усвідомлюємо, що той зміст, ота сила має перебувати в якійсь формі, щоб було зрозуміло людям, які прийдуть. А нам роблять іноді зауваження, напроти католицька церква, там люди війшли, там дві години, ні мурмур. Розумієте, і стоять, і на колінах, а у нас там суєта ходить. Це неправильно, такого бути не може. І ось, щоб зміст був зодягнутий в форму, ця форма –